Учора, 8 квітня, росіяни атакували Полтавщину. Ворог поцілив по приватному будинку, де проживали цивільні люди. У результаті обстрілу загинула одна людина, ще 10 поранено. Серед постраждалих є двоє дітей. Їх госпіталізували, надали медичну допомогу. Наразі кілька людей знаходяться в лікарні в середньому та тяжкому стані. Частково зруйновано приватний двоповерховий будинок, куди поцілили росіяни. Пошкоджено кілька сусідніх будинків. Ми, як керівництво області, допоможемо людям із тимчасовим житлом. Також допоможемо оформити всі необхідні документи на відшкодування за пошкоджене майно. Пізніше, вже вночі, ворог атакував Полтавщину безпілотниками типу «Шахед». У межах Полтавської громади по двох безпілотниках відпрацювали наші мобільні вогневі групи. На щастя, обійшлося без постраждалих. Щодня ми дякуємо силам оборони за захист. Слава Україні!